Стреси, малорухливий спосіб життя, незбалансоване харчування – це ті фактори, які впливають на здоров'я серцево-судинної системи, яка потребує уваги та захисту. Вітаю! Я лікар-кардіолог Європейського радіологічного центру Гуліда Віра Олегівна. І я вважаю, що треба лікувати хворобу та її причини, а не тільки симптоми. Наразі діагностика захворювань серцево-судинної системи складається з ЕКГ, УЗД серця, лабораторних аналізів, холтерівського моніторування, але в деяких випадках може знадобитися МРТ або КТ-коронарографія. Характерним симптомом ішемії серцевого м'яза є пекучий або тиснучий біль в грудній клітині, що може мати різну інтенсивність і тривалість, посилюватися при фізичних навантаженнях або іррадіювати в ліву руку поміж лопатками або в щелепу. У деяких випадках я рекомендую пацієнтам холтерівське моніторування. Цей метод діагностики дозволяє фіксувати електрокардіограму на протязі 24 годин або навіть більше. При цьому пацієнт веде звичний для нього спосіб життя. За допомогою цього дослідження вдається виявити ті порушення ритму або провідності, які не завжди можна виявити на звичайному ЕКГ. Найкращий спосіб зберегти здоров'я серця – це прислухатись до свого організму та регулярно проходити медичні огляди. Не забувайте про це, бо здорове серце – це головне.